Квітучого весняного дня столиця України гостинно привітала прем'єр-міністра дружньої нам Індії Лала Бахадура Шастрі та осіб, що його супроводять. Того ж дня наш високий гість зробив візит голові Ради міністрів України товаришеві Казанцю. В сердечній обстановці пройшов візит пана Шастрі до голови Президії Верховної Ради України товариша Коротченка. Біля пам'ятника вічної слави, біля пам'ятника Шевченкові. Прощаючись з киянами, Лал Бахадур Шастрі побажав українському народові процвітання і щастя.
Наші теплові електростанції майже повністю автоматизовані. А от видалення шлаку з-під котлів вимагає важкої і малопродуктивної праці. Республіканська виставка передового досвіду. Інженери Кашпровська, Молчанов, начальник проектно-конструкторського бюро «Київенерго» Козакевич та інші розробили систему автоматизованого видалення шлаку. Натиском кнопки включається система, що подрібнює і змиває шлак. Замість зольщика з кайлом оператор-обходчик. На київський ТЕЦ приходять автоматичні зольщики.
Гнат Солтис, керівник підпільної секти, його сестра Ганна, їхній брат Петро, Іван Свирида їх підручний. Недешево обійшлося освячення струмка поблизу Калуша на Прикарпатті легковірним простакам, а солтиси на цьому заробили. Люди, що навіть прізвища свої забувають, називаючи себе покутниками, калічать не тільки себе. Вони поганять душі дітей, забороняють їм вчитись, ходити в кіно, слухати радіо. Доводиться виривати дітей з отруйного впливу покутників. В школі-інтернаті почали вчитися Юля Витвицька, Оля Чернега, Марія Чернега, Ігор і Мирослава Яцишинець. До світла, до сонця тягнуться дитячі серця. На педраді тридцять другої Київської школи сьогодні одне питання – політехнізація. Разом з учителями подивимося і ми, чим займаються учні. Як це хороше! Плаття для випускного вечора пошите власними руками. А в молодших опанування тільки перших навичок, але скрізь поруч справжній заводський майстер. З допомогою заводських шефів створені ці майстерні. Одні старшокласники вважають, що немає нічого цікавішого від радіосправи. Інші переконані, що найкраща професія – програміст. Від слюсарних лещат до електроніки. Такий діапазон політехнізації.
У кабінеті Семена Семеновича Пономаренка, керівника Катеринопільського відділення сільгосптехніки на Черкащині, ділова розмова, розмова про пісню. Всі присутні тут активні учасники стоголосого хору механізаторів.
Ей, весною радісно розквіте земля, і механізатори вийдуть на поля. Ой, ти поле колосне є наш Шевченків край, нас механізаторів вранці зустрічай. Ой, ти поле колосне є наш Шевченків край, нас механізаторів вранці зустрічай. І в комори ріками потече врожай, хай міцніє працею наш радянський край. Ми механізатори у труді в піснях, до життя щасливого прокладаєм шлях. Ми механізатори у труді піснях, до життя щасливого прокладаєм шлях.
Аркадій Федорович Трощановський, заслужений артист республіки, не один рік працює над сценічним втіленням образу Володимира Ілліча Леніна. У Запоріжжі Аркадій Федорович бере участь у зйомках телевізійного фільму «Здійснена мрія Ілліча».
Таврическая губерния. Да, я слушаю. Ну что ж, это хорошо. Этот товарищ издалека, из Запорожья, от самых днепровских порогов добирался. Вы поймите, Глеб Максимилианович, если нам удастся зажечь каждого, именно каждого, если удастся показать, что, делая великое дело электрификации России, он проводит электрическую лампочку и в свою избу, в свой дом.
І понесе Ірпінь дівочі квіти у саме море, що дає життя турбінам Київської ГЕС.
Привіт київським морякам від Валі із Гомеля.